Друзі, у нас такий гарний сніжок падає, правда, тато?
Ага.
Такий гарний, що вже. Я кажу, йдемо гуляти. Наш тато каже, йдемо. <laughs> Йдемо. У нас таке, друзі, як друга молодість, як кавалерка. Ми з ним всюди ходимо, всюди йдемо гуляти. Всюди разом, все разом. Таке вже дуже давно було. Колись, е, як ще, ну, наприклад, мав отпуск, то завжди брав на літо отпуск, так, бо щоб більше зробити якоїсь роботи, щось зробити по домі. А так, щоб в зимі брати отпуск, просто відпочивати, ніколи. Навіть, не, навіть такого не пам'ятаю, що таке було. Тому <laughs> ми так другу молодість проходимо. Всюди разом, гуляти разом, магазин разом, <laughs> їсти готуємо разом, все разом. Так?
Є.
Ходи, каже. Але класно. Дивіться. Вообще. Така зима, зима. Якби тут на Новий рік була така зима. Е, або на свята Різдвяні. О, класно. Дивіться, я вчора тут все відмітала. Бачите? Вже навіть нічого не видно. Ай, а сусіди не відмітали і теж не видно. Треба було відмітати? Ні. Друзі, йдемо, йдемо. І кажу, дивися, ні одної людини нам не зустрілося, ніхто не йде, тільки ми. А каже чоловік, ну, так би ми мали машину. Ми б сіли теж не йшли. Не любимо, може, правду.
А зато більше сто шістдесят пройде.
Під'їхали. Ну, ми під'їхали і тоді ми десь в місто погуляли, але ми не йшли.
<laughs> І гарячий шоколад. Тобі що?
А?
Тат, тобі що?
Христа.
Тобі що?
Що мені? Американо з молоком.
Американо з як завжди.
Так.
Як завжди.
Е.
О, романтика, романтика. Так, друзі, ми дійшли до міста. Багато хто казали, що ми до Чорткова. Ну, напевно, в Чорткові живемо. Ні, друзі, це маленьке містечко Теребовля. Таке гарне старовинне містечко. Дуже чисте і затишне. Хто не був, приїдьте. Ми на самому кінці живемо Теребовлю, бо на початку вже села Кровінки. Коротше. Але я тут народилася, я тут виросла. І воно мені дуже сильно рідне. Я його люблю. Друзі, зайшли в магазин е, мобільних телефонів. Подивилися, по чому ціни, бо мені треба телефон, друзі. У мене так пам'ять забивається, що страшне. У мене отако трошки познімаю і не знаю, чи внутрішню пам'ять вже забита, чи що.
Ти змучив.
<laughs> Він змучився від, від мого знімання. Коротше, подивилася на ціни, ніби не є високі. Ну, будемо бачити. Може, тато мені на Новий рік зробить подарунок. Як ти кажеш?
А я щось
Так, тато щось викупив, ньому теж треба, але йому не треба настільки потужного, знаєте. Коротше, якось так. А ми йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Ми вже вертаємося. Кажу, сніг перестав вже йти. Джингл Бейсу нема. Дивіться, яка велика сосна. А де то не сосна?
Твоє.
То я, чоловік так в очі на мене витріщив, думаю, що ти плетеш?
Сосну перепустив.
Друзі, ми на каву ходили, ми алкоголю не вживаємо. Ні, маємо ще водичку. Де водичка?
О.
О, несемо ще водичку мінеральну. Та і все, йдемо додому. Добре, друзі, буду казати всім па-па, вже точно сьогодні всім па-па. До завтра, до нових зустрічей. Усе, всім здоров'ячка вам. Па-па. Тат, па-па.
Па-па.